Голос Америки, Радіо Свобода більше не фінансуються урядом Сполучених Штатів Америки. Дональд Трамп забрав у них гроші. Ці ресурси закриваються. Ресурси, які були символом свободи слова, ресурси, які були зброєю в холодній війні, ресурси, які були зброєю і знаряддям для руйнації Радянського Союзу, комуністичного режиму Радянського Союзу, скоріш за все, найближчим часом не будуть отримувати фінансування і будуть закриті. Це велика проблема для України, насправді, тому що саме ці ресурси протистояли російським ресурсам. Тобто фінансування Голосу Америки і Радіо Свободи більше не буде, а фінансування російських ресурсів, звісно, буде. Тобто росіяни продовжують фінансувати і Russia Today, і різні пропагандистські проекти українських громадян з проросійськими поглядами. Росіяни будуть фінансувати проросійські канали, значить, які вже працюють в Україні, які отримують ліцензії від Національної ради вже сьогодні. Тобто, найближчим часом ми очікуємо серйозну медійну атаку російських каналів і Сполученим Штатам, які є взірцем демократії, немає що протиставити їм. Який у нас є вихід? Звісно ж, цей вихід один – це фінансування власних українських національних медійних проєктів. У мене цікаве питання. Чому ми не можемо фінансувати за рахунок держави, за рахунок бізнесменів, за рахунок великих підприємств, не можемо фінансувати свої проекти медійні, які будуть протистояти російській пропаганді? Чому нам для цього <clears throat> обов'язково потрібні американські гранти? Чому нам для цього обов'язково потрібні гранти ю ес ей ай ді або уряду Сполучених Штатів Америки? Ще раз наголошую, я не підтримую, м'яко кажучи. Ну, я вважаю, що це серйозна проблема для України, значить, зупинка фінансування Голосу Америки, серйозна проблема для України, зупинка фінансування Радіо Свобода. Я також вважаю, що це серйозна проблема, зупинка фінансування певних юсейдівських інформаційних, певних інформаційних проєктів, фінансу-, зупинка фінансування ю ес ей ай ді. Вони потрібні Україні. Але замість того, щоб обговорювати, закриватись, значить, влаштовувати істерику, ми повинні навпаки мобілізуватися. Так, є проекти, які зможуть триматись на донатах, є проекти, які зможуть знайти фінансування в європейських фондах, є проекти, які зможуть отримувати глядачі цих проєктів, наприклад, Бігус.Інфо, я впевнений, що вони легко протримуються за рахунок своїх глядачів. Але держава, Україна, приватні підприємці, українські фонди повинні взяти на себе цю відповідальність. Не робити вигляд, що вони цього не помічають, не планувати, значить, можливість фінансування, не розглядати цю можливість фінансування через рік, через два, через три. Зараз терміново потрібно зайнятися фінансуванням проукраїнських проєктів. Це дуже важливо. Це важливо напередодні виборів. Це дуже важливо під час війни. Україні потрібні проукраїнські медійні проекти, які будуть сповідувати принципи суверенітету України, які будуть сповідувати націоналістичні принципи. У нас багато є YouTube каналів, у нас багато є авторів цих YouTube каналів, є телеграм-канали. Але все це повинно отримати підтримку як держави, так і приватного сектору. Ще раз наголошую, це дуже важливе питання. В той момент, коли інструменти Сполучених Штатів Америки, які працювали у нас в Україні, вимкнені або будуть вимкнені найближчим часом, російські інструменти вмикаються з потрійною, якщо не сказати більше, силою. Ми отримаємо велику проблему, якщо не почнемо вирішувати її зараз. Дякую.